Коли людина йде, вона читає, вона не бачить перед собою нічого, відвлікається.
Наліво підеш – на рекламу попадеш, направо звернеш – рекламу знайдеш. Прямо йдеш – знову реклама. Щомісяця відповідними комісіями проводиться перевірка усіх рекламних вивісок в місті, адже поруч з законними рекламними конструкціями є й самовільно встановлені. Вони здебільшого і кидаються в очі.
Самовільне встановлення рекламних вивісок на пам'ятках архітектури карається великими штрафами для фізичних осіб від вісімсот п'ятдесяти гривень, для юридичних від сімнадцяти тисяч гривень.
Окрім того, що самовільно встановлена реклама псує екстер'єр міста, часто вона загрожує життю людей, каже Олена Бушкова.
Реклами мають обов'язково погоджуватися з відділом охорони культурної спадщини. Розробляється спеціальний паспорт інформаційної рекламної вивіски, де прописується стилістика, м-, методи кріплення таких рекламних конструкцій, адже це все втручання в історичне середовище і, на жаль, ну, і бували випадки, коли такі рекламні конструкції просто падали, як недостатньо закріплені, це несе небезпеку для горожан, для пішоходів.
Основна складність полягає в тому, що відповідальні за рекламу не завжди можуть знайти власника незаконної рекламної вивіски. Наприклад, підприємця, який рекламував свій заклад агресивною червоною вивіскою на будинку кораблі, шукали досить довго. Якщо ж власника не можуть знайти, демонтаж такої конструкції здійснює комунальне підприємство «Реклама».
И знаете, ну, если вы заметили, обратить улицу,
Конфісковані вивіски вивозять на склад. В будь-яку хвилину власник може її забрати, компенсуючи усі витрати за демонтаж. Олександр Кець запевняє, що значно дешевше встановити рекламну конструкцію законно. Реклама, яка не має належного вигляду, також підлягає примусовому демонтажу.
большинство снимают сами. То есть демонтаж такой рекламы, как таковой конструкции, все остальное, это по большому счету уже крайняя мера на данный момент. А в основном люди из-за того, что не знают, где-то лень сделать.
За останні півтора року було демонтовано близько чотириста п'ятдесят рекламних вивісок. Це плакати, наліпки на стовпах, парканах, зупинках, холдери, пілони. Чи заважають рекламні вивіски городянам, ми поцікавились на вулицях міста.
Багато реклами, якої, ну, пропагує закордонну продукцію.
В принципі, в центрі, можливо, і забагато реклами, через те, що історичний центр, я вважаю, мав би бути трошки очищеніший від реклами.
Погоджуються з цією думкою і фахівці, які об'їхали місто, зробили аналіз і визнали – Чернівці перенасичені рекламою.
До погляду громадян, щоб якось якимось чином іноземної, це також йде на... Тому ми з цього року призупинили надання дозволів на розміщення нових рекламних оголошень, реклам. Ми вже націлені на якість, а не на кількість.
Що стосується дивних, як для європейського міста, назв магазинів, ресторанів, згідно закону втручатися в зміст такої реклами представники влади не можуть, тому з підприємцями проводиться лише роз'яснювальна робота. Зрештою, ні закон, ні порядок змінити ні назви, ні вигляд, ні місце розташування реклами не зможуть. Все залежить, як завжди, від людей і розуміння, що їхня реклама аж ніяк не прикрасить ні ратушу, ні муздрамтеатр, і тим більше не резиденцію митрополитів. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.